Только через 8 дней.
Ну, в принципе, в течение
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс. Купуйте Стерілокс у мережі магазинів «Будинок іграшок».
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає,
Ринотайс допомагає.
2 недель доставку можно на любой день оформить. Сегодня 24-е, значит, на...
Сядь.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс. Купуйте Стерілокс у мережі магазинів «Будинок іграшок».
Є знижки в аптеках «Подорожник» на льодяники «Доктор Мом» при кашлі та першинні в горлі. 20% лише до кінця лютого.
Подорожник знає, що допомагає.
Хорошо. Хорошо.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає,
Ринотайс допомагає.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Є знижки в аптеках «Подорожник» на льодяники «Доктор Мом» при кашлі та першинні в горлі. 20% лише до кінця лютого.
Подорожник знає, що допомагає.
Вы что творите?
Ты скажи своему.
Что мне ему сказать? Что мне ему сказать? Что ты отец, а не он отец?